Просторове планування волинських громад, клопоти луцьких депутатів та підготовка до Великодня сьогодні в інформаційному блоці від «Сфера ТВ Луцьк». В студії з вами працює Тетяна Нечипорук. Вітаю вас! Відкритість даних громади, зміни у містобудівному законодавстві та стан розроблення цієї документації сьогодні обговорювали у Волинському центрі розвитку місцевого самоврядування. З фахівцями цих напрямків розмовляла Вікторія Притулюк.
Доступність та відкритість в доступі даних містобудівного планування – це основний аспект для об'єднаних громад задля подальшого розвитку, запевняє радник з просторового планування Катерина Степчук.
Сьогоднішніми гостями нашими запрошеними є головний архітектор області Микола Іванович Томчук, є архітектори чотирьох районів, це Володимир Волинський, Ківерцівський, Турійський та Локачі. Чому саме вибрані вони? Тому що це чотири райони, які в нас залишилися не покриті схемами планування території районів, але вони вже фактично покриті об'єднаними територіальними громадами.
Аби розуміти всі моменти навколо цієї теми, на зустріч покликали архітекторів різних районів.
Громади отримали нові території, зараз їм надається земля за межами населених пунктів, і кожна об'єднана територіальна громада планує свій перспективний розвиток, вони мають якісь інвестиційні наміри. Для того, щоб їх реалізувати, в будь-якому випадку потрібна така містобудівна документація.
Як це розуміти на місцевому рівні і чому екологічні новинки вплинуть на господарку, розповідає заступник начальника Державної екологічної інспекції у Волинській області Сергій Шеремета. Посадовець каже, що контролювати екологічну ситуацію на місцях зовсім не важко, ба більше, це навіть вигідно.
Всі штрафи спрямовуються до місцевого бюджету. Різниця тільки в тому, що <clears throat> інспектор з благоустрою, так, він має право по окремих статтях адміністративного кодексу, основна стаття – це порушення правил благоустрою населених пунктів, притягувати до адмінвідповідальності, складати протоколи.
Просторове планування – це можливість громад отримати додаткові та вагомі надходження у ті чи інші напрямки господарювання. І наскільки це втілиться у життя та яким буде результат, вочевидь, побачимо вже згодом. Вікторія Притулюк, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Затвердження бюджету на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, погодження статуту Луцькій спортивній школі номер два та інші питання розглядали сьогодні на комісії соціального захисту у Луцькій міській раді. Подробиці обговорень знає Соломія Буковська.
Почали обговорення з бюджетних питань, котрі потребують зміни коректив.
Там було п'ять закладів. Тепер інклюзивно-ресурсний центр іде по одному коду окремо. І залишок асигнувань в сумі сто шістдесят сім тисяч двісті п'ятдесят одна гривня дев'яносто дві копійки переноситься на забезпечення діяльності інклюзивно-ресурсного центру.
Тепер залишається чотири заклади, а інклюзивно-ресурсний йде за окремим кодом. Також заступник директора департаменту соціальної політики Луцької міської ради Тетяна Корецька доповіла про зміни в положення про департамент соціальної політики. Внесли пункт, що департамент соціальної політики організовує відпочинок та оздоровлення дітей пільгових категорій, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Серед іншого затвердили також положення про управління освіти Луцької міської ради в новій редакції та статут дитячо-юнацькій спортивній школі номер два. Відділення боксу школи тепер ділиться на чотири різні підрозділи.
В зв'язку з тим, що, заявляючи себе на різного роду змаганнях, вони можуть функціонувати тільки коли окремо діє кожен із підвидів даного виду спорту. Тобто е, тя, та сама тренерська група, той самий склад, той самий штатний розпис, просто привести у відповідність, щоб вони могли на основі статуту заявляти себе для участі у різного роду змаганнях.
Дані проекти з врахуванням внесених змін будуть розглядатися на сесії міської ради. Соломія Буковська, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Підвищення кваліфікації, рангу та включення депутатів в комісії, що вже і так тріщать за швами. Топ три питання порядку денного ще однієї комісії Луцькради з прав людини. Про що йшла мова, розповість моя колега Вікторія Притулюк.
Піднесення кар'єрною драбиною посадовців Луцькради – головне питання членів комісії з питань дотримання прав людини і законності. Виконувач обов'язків міського голови Григорій Пустовіт йде на підвищення. Сьогодні посадовець отримує вищий ранг.
Спочатку зразу присвоюється, коли людина приймається на роботу, потім через два роки наступний, і в межах категорії так послідовно присвоюється три ранги.
І без обговорень та дискусій члени комісії, звісно ж, голосують «за». На черзі необхідність навчання з фаховості заступника міського голови Константина Петрочука. Він, за словами начальника відділу кадрової роботи, не має достатньо знань для займаної посади. Відтак, навчання необхідне.
Рекомендована особа не відповідає вимогам зазначеної постанови.
Тобто виходить так, що Костянтин Петрочук дотепер, м'яко кажучи, не зовсім орієнтувався в роботі, тому і виникла потреба його трохи піднавчити. Зрештою, члени комісії підтримали даний проект рішення. На черзі депутатка Луцькради Юлія Вусенко. Обраниця громади просить, аби включили її в склад комісії.
Пропоную включити себе як депутата І пропоную себе на посад до складу комісії з питань соціально-економічного розвитку, бюджету і фінансів. Слід зауважити, що ця комісія сама найбільша по чисельності, вона складає дев'ять осіб.
Судячи з того, що деякі комісії мають склад по три особи, то запропонована комісія, включно з Юлією Вусенко, налічуватиме аж десять депутатів. Члени комісії розуміють, що це реальний перебір, однак відмовити не можуть.
Ми не вправі обмежувати. Тому, товариство, якщо немає запитань, переходимо до голосування. Хто за даний проект рішення? Дякую. Рішення прийнято.
На цьому і дійшли згоди. Ось так інколи комісії Луцькради працюють на благо не лише громади, а й власне тих, хто мав би про неї дбати. Вікторія Притулюк, Антон Онищук, Сфера-ТВ Луцьк.
Залишилось трохи більше тижня до святкування Великодня, а наші співвітчизники західного обряду освячуватимуть свої паски вже завтра. Чим різняться наші приготування до Великодня та, власне, саме святкування, у яку суму лучанам обійдеться пасхальний кошик та як зберегти здоров'я під час великодніх свят і правильно вийти з посту, подробиці в нашому сюжеті.
Цьогоріч православні християни святкуватимуть Пасху двадцять восьмого квітня. Католицький Великдень буде святкуватися в неділю двадцять першого квітня, на тиждень раніше від православного. А освячувати свої паски католики будуть вже від завтра. Приготування до свята насамперед розпочинається зі сповіді і, звісно, додаткові приготування для освячення кошиків.
Відбуваються ці різні традиції, які вже впродовж віків продовжуються, чи то посвячення великодніх страв. В нашому храмі це завтра буде відбуватися від години десятої до сімнадцятої. Кожну годину приходять люди з цими кошиками, приготовленими великодніми стравами.
У кошику також паска, м'ясні продукти, хто що приготував та що споживатиме при великодньому столі, як каже отець Роман, відрізняється хіба що святкування. А от ціни в порівнянні з минулим роком на продукти традиційного пасхального кошика дещо зросли.
На Пасху беруть дороге масло, натуральне, ціна його сто шістдесят гривень, ціна не піднімалася, як було пару місяців назад, так і залишилося. Ми не піднімали ціни. Також маргарин беруть вершковий на Пасху. Ну, вже потрошечки люди починають брати, готуватися до Пасхи.
На тлі минулого року зросли ціни й на молочні продукти, додає Анастасія. Десяток домашніх яєць обійдеться вам від двадцяти п'яти до тридцяти гривень. В порівнянні з минулим роком ціна, звісно, зростає, розповідає продавець Світлана. Приготування до Пасхи розпочали вже й лучани. Прийшли на ринок подивитися, як то кажуть, на цьогорічні ціни.
Для себе мені подобається щось якийсь бочок трохи запекти. Ну, діти вважають, що свинина важка для організму і щось взяти якоїсь телятини. Так що я тільки зайшла. Можна сказати, прийшла подивитися.
Які ціни, який товар є в наявності.
Щодо м'ясних продуктів, ціна коливається від дев'яноста гривень до ста сімдесяти. Зокрема,
Реберця шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять.
Так.
Найчастіше купують шинку, шию і бочок, додає продавець.
Це шинка.
Шинку будете запікати чи що будете робити?
Так, так, так. Запікати.
А ціни кусаються чи не кусаються?
Кусаються, кусаються. Ціни дуже дорогі.
Бочок ж запечений, шинка запечена, ковбаса домашня.
А що по ціновій політиці? Кусаються трохи ціни, чи в принципі в порівнянні з минулим роком то й...
Ну так, в залежності, як який день вийде. Під кінець, е, під кінець дня то трішки дешевше.
Зі святкуванням Пасхи закінчується Великодній піст, що є чудовою можливістю зібратися за святковим столом та розговітися смачними харчами. Лікарі наголошують, виходити з періоду посту слід правильно, адже довго стримувавши себе від продуктів тваринного походження, люди надто швидко налягають на жирну та калорійну їжу.
Це дуже часто спричиняє різноманітні захворювання шлунково-кишкового тракту. Ось, виникають переїдання. Тому пацієнтам не рекомендується дуже багато вживати велику кількість їжі, їсти малими порціями, ось, старатися їсти продукти, ну, більш печені, щоб вони були не смажені, в олії не смажились.
Особливо це стосується пацієнтів з хворобами кишково-шлункового тракту, серцево-судинної системи та підшлункової залози. Аби запобігти різноманітним порушенням та хворобам, лікарі рекомендують.
Їжу їсти малими порціями, потрішки, вживати декілька разів на день. Не відразу переїдати велику порцію з'їли, там день собі це, бо розтягується шлунок, ось, потім деякий час проходить і пацієнт, ну, люди знову хочуть їсти.
Таких випадків, коли пацієнти приходять з переїданням, дуже багато, додає лікар. Тож ставитися обережніше до вживання жирної їжі необхідно. Є навіть пацієнти, котрі переїдають регулярно. Таких лікарі вже знають чи не персонально. В таких випадках лікарі дають рекомендації та відповідні дієти, каже Ростислав Дудік. Соломія Буковська, Микола Гусар, Сфера-ТВ Луцьк.
Ми щиро вдячні за інформаційну співпрацю нашим партнерам, інтернет-виданням «Перший», «Район Луцьк» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube та Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Відповідальні вихідні нас очікують попереду. Вербна неділя у православних, Великдень у християн західного обряду і вибір президента. Бережімо Україну і побачимось!